Всім вітання! Зараз продовжу з вами спілкування відносно радіантної енергії. Як впливає сам характеристики імпульсу, який проходить через трифіляр, на різницю потенціалів. Як ви бачите, на вольтметрі 20 вольт. Вольтметр стоїть на трифілярі, другий кінець на заземленні. Це ми зараз вимірюємо різницю потенціалів між катушками, зовнішніми катушками трифіляра. На внутрішній у нас зараз подається тільки по одному проводу, тобто коло не замкнене, струм у нас нульовий, але різниця потенціалів вже є. І тепер дивимося на, зараз у нас скважність 0. Додаємо скважність. Скважність 42%. Різниця потенціалів 85. Ще додаємо. Тобто вже великої різниці немає. Тобто перший такий висновок. Якщо ми беремо, опускаємося до 50, половина ширини імпульса. От у нас зараз 50. Так, 50. От 86, 87. В принципі, для роботи, коли ми хочемо зняти радіантну енергію, 50% скважність — оптимальний варіант. Тепер дивимося по частоті. Частота у нас зараз 598. І я буду зараз частоту додавати. Вже 800. Напруга, різниця потенціалів зросла трошки. Далі додаємо.
Так, 8 кГц. Тобто частота, коли ми вже виходимо на кілогерци, крепко різницю потенціалів не міняє. Тепер йдемо далі. Частота 47 кГц. 88. Тобто частота для трифіляра впливає, але не так різко, як скважність. От тепер я скважність міняю, ставлю в мінус. І різниця потенціалів. Так. І що саме цікаво, дивимося. Скважність 4% і різниця потенціалів у нас появилась. Оце головне, що нам треба знати. При такій скважності, якщо ми зараз включимо другий провід, зараз я зроблю зупиночку і зроблю комутацію. Так, скомутував, струм нульовий, різниця потенціалів 90 вольт, скважність 0,4, частота 47 кГц. Для того, щоб лампочки працювали, цього недостатньо, цієї скважності, а для утворення різниці потенціалів між землею і катушкою на трифілярі цього достатньо. Далі беремо, ставимо виправляльний мостик і заряджаємо конденсатор. І споживання у нас буде, от бачите, проскакує, тому що ця вже скважність деколи є. Але перейдемо на споживання 0 Вт. От. При такій скважності у нас транзистор ключ повністю холодний, не гріється. І цю енергію вже можна знімати. Це сьогодні такий простенький експеримент. Виключаємо ШИМ.
Виключаємо живлення і підводимо підсумки цієї експериментальної неділі. Даний шим перетворився в металобрухт. Пробував я отакий шим малесенький. Також працює. І саме що цікаво, що сам ключ від нього абсолютно не нагрівається. Тобто для роботи ключа він досить таки хороший. Головний його недолік цього маленького, що дуже тяжко зловити частоту, і ці резистори, які ми можемо скважність і частоту налаштовувати, вони досить таки пригає частота і такого немає хорошого. Тобто по якості ці дорожчі, вони і одразу видно і частоту, і скважність, і вони досить таки хорошо працюють. Ще раз наголошую, в схемі керування ключами, яку я вже демонстрував, от вона ця схема. Резистор 3 Ома, от він у мене врятував ключ. Сам резистор згорів, ключ залишився цілий. Зараз тут стоїть 8 Ом. Оцей резистор, який стоїть після діода швидкісного, 8 Ом. І ключ <coughs> не гріється, працює досить таки нормально. Ну і на завершення продемонструємо, що шим працює. Включаємо живлення. Різниця потенціалів у нас появилася. Включаємо шим. І додаємо скважність. Лампочки починають працювати. Скважність 63%. Споживання 40 Вт. Добавляємо лампочки вже працюють досить яскраво. Так, скважність 83%. Споживання 60 Вт. Так що схема обв'язки себе виправдала.
Виключив ШИМ, погасли лампочки. І все працює. <clears throat> Головне, що нам потрібно, це різниця потенціалів. І коли ми цю різницю потенціалів знімаємо, це не відображається на. От зараз все виключено. Різниця потенціалів 1,8 вольта. Це вже маленька, це не 90 вольт, але все-таки вона є. Значить, результати цього тижневої праці ви бачили. Значить, ШИМ використовується, ключ працює, схема, транзистор не гріється, ключів не спалив жодного, спалив тільки резистор і спалив ШИМ. Через що, коли під'єднав землю, радіантна енергія заходить в конденсатор і вже електроніка, мікросхеми радіантної енергії не люблять. Оце ви повинні знати, і коли хочете працювати із заземленням, за мікросхеми ліпше забути. Принесли мені оптопари, попробую робити розв'язку, але, чесно кажучи, не знаю, чи вона щось врятує. Ну, можна буде попробувати. Але це вже після того, як я придбаю ще один ШИМ, тоді буду цим гратися, тому що запасного вже в мене немає. На цьому буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!